Ви завжди кажете, їдь в Африку, не треба за Україну виступати, але я щойно стала чемпіонкою Європи за Україну.
У дитинстві Аріну ображали через колір шкіри, та, попри це, вона стала зіркою збірної України з хокею на траві. Також дівчина веде популярний блог, де щиро ділиться життям та гумором.
Я знаходжусь у тому місці, де африканці купляють коп'я, резинки та листя, щоб прикрити ось це.
Вона народилася в Харкові, але дитинство провела в Сумах серед великої прийомної родини з 25 дітей. Справжнє ім'я дівчини Каріна, та в родині її зразу почали називати Аріною. Її дитячі роки були сповнені випробувань.
Можливо, для них це була диковинка, що я зовсім іншого кольору шкіри, я темніша, можливо, вони не бачили до мене, до наших братів і сестер таких дітей.
Сьогодні Аріні 26 років, і свій колір шкіри вона сприймає як подарунок.
Я почала отримувати багато компліментів стосовно зовнішності, кольору. Не треба навіть витрачати гроші на солярій. Не можу сказати, що зараз немає расизму або там хтось не кричить куди слід. Просто раніше я ображалася, мені було дуже неприємно, але зараз я просто проходжу повз і навіть можу щось відповісти.
У дитинстві Аріна мріяла стати гімнасткою, але мама не відпустила її на тренування. Тоді сестра запропонувала хокей на траві, і це змінило життя Аріни назавжди. Сьогодні вона грає за спортивний клуб «Сумчанка» та національну збірну України.
Мені дуже сильно запам'ятався чемпіонат, клубний чемпіонат Європи, де ми зайняли перше місце. Це вперше в історії взагалі для України, для ігрових видів спорту і тим паче для хокею на траві. Ще дуже сильно запам'яталося те, що я там отримала індивідуальну нагороду. Я стала бомбардиром турніру. Це той ігрок, який забиває найбільше голів у всьому турнірі. І це, звісно, як зараз пам'ятаю, це дуже круто.
Аріна веде блог про своє життя, де щиро ділиться історіями та жартами, і саме це захоплює тисячі підписників.
Людям реально цікаво, як велика сім'я, нас було 25 дітей. І не знаю, поки людям цікаво, я буду викладати далі.
Повномасштабна війна застала дівчину в Сумах. Тренування під вибухами шахедів стали буденністю. Аріна залишилася в рідному місті і продовжує здобувати перемоги для України.